Доброго дня! Сьогодні ми хочемо спробувати зробити майстер-клас на цій дощечці з нового матеріалу. Нам прислали як образець. Це LAVA MAXI. І ми спробуємо зараз підготувати оцей планшет для того, щоб нанести, спробувати цей матеріал. Для підготовки поверхні ми використовуємо латекс преміум, теж відносно новий матеріал. Пробуємо зараз прогрунтувати трошки і будемо наносити матеріал і розкажемо вам, що ми думаємо про нього. Грунтуємо планшет. До речі, я в броні теж від фірми Feidal. Дуже гарний.
Nigga be real, no fake. Oh, you feeling like?
Латекс преміум, до речі, має дуже високу покривну здатність. Вже не вперше ми говоримо про це. Тому що, як ви можете бачити, з першого слою ми покриваємо просто ідеальну поверхню, яка не була ні ґрунтована, нічого не було зроблено з нею. Подивіться, який прекрасний результат. Так, пробуємо наносити нашу максилаву. Нагадую, у нас білий фон. Наносимо її кісточкою такою невеличкою. Поки видно, що дуже великий такий об'єм у нас виходить. Попробуємо нанести невеличкий шматок. І попробуємо порисувати на ньому. Малюємо.
I'm the man in this bitch, feeling like about to rubber band this
Видно, що дуже об'ємно лягає.
bitch. I'm the man in this bitch, feeling like about to rubber band this bitch.
Oh, you feeling like?
I'm the man in this bitch, feeling like about to rubber band in this bitch. I'm the man in this bitch, feeling like about to rubber band in this bitch.
Oh, you feeling like?
We only getting stronger. Why times are really somber.
Oh, you feeling like?
I know I don't belong there, but I'ma party longer.
Oh, you feeling like? Nigga all gas, no brakes, brakes. Nigga be real, No fake. Who you feeling like? Nigga all gas, no brakes, brake. Nigga be real, no fake. Who you
Так, що ми маємо? Ми маємо величезний об'ємний малюнок. Величезний. Ну, моя думка, що прекрасний, прекрасний матеріал. Зараз він ще підсихає. Дуже легкий в роботі і має просто величезний об'єм, який може закривати досить суттєві нерівності на стіні. Тому я би рекомендував його і дуже хотів би зробити на якомусь об'єкті. Мені дуже подобається, я думаю, що це один із найкращих матеріалів на сьогоднішній день, якщо брати з такого плану матеріалу. В даному випадку ми працюємо з кухнею, де ми робили лаву, просту лаву, білу. Ми використовували на літр лави десь 50 мл білого пігмента діоксиду титана. І тут ви можете порівняти різницю між простою лавою і лавою MAXI. І та, і та майже на білій основі йде. Ви бачите, настільки різниця в об'ємі, ну і в загальному вигляді. LAVA MAXI виглядає дуже достойно на фоні простої лави, хоч і проста лава виглядає теж дуже непогано.